Території Курської області Росії, що контролюються Збройними силами України, можуть бути обміняні на окуповані Росією території України. Якщо раніше це було лише припущенням, то тепер про це офіційно заявив президент Володимир Зеленський. Курську операцію президент неодноразово називав однією з найуспішніших і запевняв, що саме бойові дії на Курщині не дали Росії наступати на Харківщину і Сумщину. Чи пристане на обмін територіями Путін та які землі можуть стати предметом обміну? Відповіді й на інші питання шукаємо сьогодні. Мене звуть Богдан Логунов, це «Свобода ранок». Вітаю вас. Тепер вже напряму український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю британській газеті «Guardian» каже, що запропонує Путіну прямий обмін територіями. Звісно, за умови, якщо президент США Дональд Трамп зможе посадити Україну і Росію за стіл переговорів. Очевидно, що йдеться про Курщину як обмінний фонд з українського боку. А от на яку територію, окуповану Росією, претендуватиме Україна в рамках цього обміну, президент Зеленський не знає. Мовляв, усі вони пріоритетні. Давайте послухаємо, як про це пише «Guardian».
Якщо Трампу все ж таки вдасться посадити Україну та Росію за стіл переговорів, Зеленський заявив, що планує запропонувати Росії прямий обмін територіями. Відмовившись від території, яку Київ утримував в російській Курській області з початку несподіваного наступу там 6 місяців тому. "Ми обміняємо одну територію на іншу", сказав він. Але додав, що не знає, яку частину окупованих Росією земель Україна проситиме повернути. "Я не знаю, подивимось, але всі наші території важливі, пріоритетів немає", зазначив він.
До цього інтерв'ю щодо можливого обміну територіями у публічному просторі лунали лише припущення. Жодна офіційна особа не заявляла про контрольовані Збройними силами України землі Курщини як предмет торгу. Про це говорили лише політологи або експерти. Протягом останнього тижня Володимир Зеленський вже згадував Курщину і говорив, що вона допомогла відвести російські сили з інших напрямків і поповнити обмінний фонд російськими військовими. Схожі тези про необхідність Курської операції висловлював раніше і головком Олександр Сирський. Він казав, що якби не операція на Курщині, то російська армія відкрила б новий фронт на Сумщині. Це був, мовляв, удар на випередження. В Росії на цю заяву українського президента відреагувала поки лише Марія Захарова, речниця Російського міністерства закордонних справ. Із її повідомлення випливає, що таку пропозицію Зеленського Москва відкине.
У Курській області неонацистів, які там орудують, чекає земля без жодного обміну, приблизно метр на два і 1,5 метра в глибину. Подібні заяви Зеленський робить, щоб приховати справжні масштаби катастрофи для ЗСУ на цьому напрямку.
Крім цього, російська омбудсменка Тетяна Москалькова напередодні заявила, що у Курській області можуть створити гуманітарний коридор для місцевих жителів. Вона, мовляв, працює над цим питанням з Україною та Червоним Хрестом і каже, що, цитую, є надія на позитивне вирішення цього питання. Але тут варто нагадати, що ще у серпні 2024 року, коли Курська операція почалася, на той час віцепрем'єрка та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук заявляла, що для цивільних жителів буде можливість евакуюватися з Курщини, але запитів від Росії на створення гуманітарного коридору не було. А вже у вересні речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Збройних сил України Вадим Мисник казав, що місцеві мешканці Курщини просять припинення бойових дій або гуманітарного коридору, але Росія відмовляється його надати. І ще я хочу нагадати, яка ж ситуація у Курській області Росії зараз і скільки територій контролюють Збройні сили України. Аналітики проєкту Deep State зазначають, що у січні цього року 13% атак російської армії припадає на Курську область. Для порівняння 44% всіх атак припадає на Покровський відтинок. Давайте подивимося на карту. Курська операція Збройних сил України почалася зранку 6 серпня 2024 року. Збройні сили перетнули російсько-український кордон в напрямку російського міста Суджа і за кілька днів взяли під контроль кілька сотень квадратних кілометрів. На кінець серпня українські війська контролювали близько 1100 квадратних кілометрів. Російська армія почала контратакувати. У листопаді агенція Reuters із посиланням на високопоставлене українське військове джерело в Генштабі повідомила, що через контратаки Росії Україна втратила понад 40% території, які контролювала на Курщині. До кінця 2024 року Збройні сили України контролювали вже 460 квадратних кілометрів, підрахував портал «Мілітарний». Нині ж, за даними аналітиків Deep State, Україна контролює майже 422 квадратних кілометра у Курській області. Для контратак там російська армія залучила північно-корейських солдатів. Восени українська розвідка повідомила, що Північна Корея направила туди близько 12 тисяч військових. Наприкінці січня Нью-Йорк Таймс із посиланням на українських та американських чиновників написали, що солдати КНДР не з'являлися на фронті вже близько 2 тижнів і припускали, що їх вивели з Курщини. 4 лютого розвідка Південної Кореї підтвердила, що з середини січня північно-корейські війська вже не брали участі у бойових діях у Курській області. Але очільник українського ГУР Кирило Буданов на початку лютого по суті спростував ці заяви і в інтерв'ю виданню War Zone сказав, що близько 8 тисяч північно-корейських солдатів досі воюють на Курщині.
До нас приєднується Михайло Жирухов, військовий оглядач. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго ранку.
Перше запитання до вас про те, що зараз Україна, якщо оцінювати ситуацію на полі бою, на Курщині, зокрема, у вигідній позиції, щоб пропонувати обмін територіями Росії, якщо переговори відбудуться. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою?
Ну, дивіться, питання території – це більше питання політичне, ніж військове. І потрібно розуміти, що зараз ми знаходимося тільки на початку перемовного процесу, і тому кожна сторона висуває найбільше, на що здатна і що б вона хотіла отримати. Але очевидно, що прямого обміну територій не буде. Тому що зараз наші західні союзники, перш за все Сполучені Штати, вони, якщо дивитись ретроспективно, взяли курс на те, щоб зберегти медійне обличчя Путіна. А медійне обличчя Путіна зараз – це збирач російських земель, а не розкидач. Тобто прямий обмін російської території на українську, він зашкодить його іміджу. І тому на це росіяни не підуть ніколи. Це може бути завуальовано, це може бути взагалі, це питання не стояти на тому, щоб його розглядати взагалі. Тому ця сентенція нашого президента, вона виглядає більше як перемовна позиція, ніж реальна пропозиція Росії.
У соцмережах дуже багато пишуть про те, яка саме територія може стати цією, даруйте, розмінною монетою, і яку територію в рамках такого обміну Україна була би зацікавлена повернути в першу чергу. Тут варто згадати, що в 22-му році Путін підписав указ про так зване приєднання окупованих українських територій. Мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку областей. І от політолог Володимир Фесенко висловив такі припущення. Давайте його зараз послухаємо, а потім повернемося до обговорення.
Виведення наших військ з Курської області в обмін, наприклад, на виведення російських військ з Харківської області. На мій погляд, це найбільш вірогідний сценарій, на відміну від інших окупованих територій. Чому? Тому що інші окуповані території України, це Донецька, Луганська область, Запорізька і Херсонська області. По-перше, більша частина області окуповані. Ну от в Донецькій області, там ми контролюємо таку ще чималу частину. Але більша частина окупована, але головне, це ці регіони анексовані. Вони включені до складу території Російської Федерації. Харківська область – ні.
І тому з цієї точки зору найбільш вірогідний сценарій розміну – це якраз по відношенню до Харківської області. І там теж росіяни контролюють лише частину області. Причому там є невеличкий клаптик території на півночі, поруч, ну, вздовж кордону між Росією і Україною, це між Харковом і Білгородом, і східна частина Харківської області за Куп'янськом. От там, де зараз йдуть бої. Є ще один варіант, який теж може обговорюватись. Я його теж не виключаю, крім Харківщини. Це територія Запорізької АЕС. Тому що це стратегічний об'єкт, і я думаю, що навколо нього буде окрема тема переговорів, тому що йдеться про ядерну безпеку.
Пане Михайло, така теза: Харківська область або Запорізька АЕС. Погоджуєтесь з паном Фесенком чи маєте власні думки?
Мені відверто не подобається така позиція. Таким чином ми якимось чином легімітизуємо ці росіянські хотілки. Тобто завтра вони внесуть до своєї конституції, до своєї бумаги паперової, яка нічого не варта, там Одеську область або Миколаївську, і ми будемо це враховувати. Я думаю, що на міжнародному рівні, на рівні міжнародного законодавства, оця анексія, як говорить шановний пан, вона не має ніякого юридичного значення. В принципі, розмова про Запорізьку АЕС, вона теж ну, не має під собою основи, тому що буквально, я не знаю, тиждень тому росіяни почали роботи по підключенню, по запуску Запорізької АЕС і підключення її в загальну мережу, загальноросійську мережу. А це колосальні кошти. І на те, щоб там завтра, умовно, або післязавтра передати її за рахунок там Курської, частини Курської області, я не думаю, що це може статися. І взагалі є така думка, що може оця згадка про Курську область може якимось чином відтермінувати перемовини взагалі. Тому що Путін про це ну, дуже реагує на це неадекватно і навіть мови про це йти не може. Очевидно, що можуть бути якісь закулисні домовленості, але вони не будуть так прямо поставлені, що це буде якийсь обмін. Ну, обмін Харківську область, ну, можливий, але я навіть не бачу механізму, я навіть не бачу, яким чином це можна зробити.
Пане Михайло, от про механізми, власне, і хотів запитати. Уявімо ситуацію, коли переговори дали результат, обмін розпочинається. Як взагалі такий обмін територіями може відбутися фізично на полі бою? Чи треба для цього якісь іноземні спостерігачі, миротворці? Чи може в ході такого обміну якась зі сторін скористатися моментом піти в наступ? Чи для цього є запобіжники? Як це буде працювати насправді?
Іноземних міжнародних запобіжників немає, але у росіян є досвід жестів доброї волі. Коли вони в 22-му році відходили з боями, відходили з Київщини, Чернігівщини, а потім з Харківщини і я маю на увазі південні райони Херсонщини, це вони своєму електорату вони показали як жест доброї волі, тобто що вони можуть це зробити. Як це буде зробити з нашої сторони? Коли, ну, певні втрати під час боїв в Курській області все ж таки є, про це потрібно говорити. І яким чином ми скажемо, що сьогодні ми виходимо з Курщини, які півроку там жорстоких боїв, ось я не знаю. Росіяни такий досвід мають, і там немає ніяких запобіжників, вони просто знімаються і просто уходять, говорять, а потім по телебаченню говорять, що всі ці пропагандисти говорять, що так було потрібно, це ми стимулюємо Україну на такі відповідні кроки у відповідь, і все. Тобто цей механізм у них є, але як це буде з нашої сторони, як це взагалі нашому суспільству, яке зараз атомізоване, яке зараз постійно знаходиться в якомусь русі, і цей рух негативний, як це буде, ну я навіть не представляю.
Ще одна важлива тема щодо військ КНДР на Курщині. Є суперечливі повідомлення. Іноземні медіа пишуть, що північно-корейських військових вивели звідти через великі втрати. В головному управлінні розвідки заявили, що війська КНДР продовжують брати участь в операції на Курщині. То чи є вони там, чи їх таки вивели? І в чому була причина, якщо вивели?
Ну, те, що їх вивели, це однозначно, це точно, але потрібно зважувати на те, що ми маємо інформацію тільки опосередковану. Тобто росіяни не підтверджують, Північна Корея тим більше. Вся наша інформація, вона базується, ну, неофіційно, базується на радіоперехопленнях і на відео з розвідувальних дронів. Ну, деяку частину ми бачимо навіть у відкритому доступі. Ситуація в тому, що їх відвели від лінії фронту, ця інформація базується на тому, що стало менше, бо взагалі немає радіоперехоплень і оцих об'єктивних свідчень. А те, що їх повернули, Воно може бути частково правда, тому що після нещодавнього ривка чергового наступу українського війська росіянам було потрібно затуляти дири, так м'яко кажучи. Тому є варіант того, що вони зняли у цих північнокорейців, які знаходились на відновленні, і кинули для того, щоб якимось чином зупинити наступ, який, ну, доволі потужний був, ну, але зважаючи на цю ділянку фронту, ми не маємо на увазі там потужний у випадку, наприклад, в Донбаського напрямку, потужний в рамках цього курського відтінку.
Пане Михайло, від початку операції Збройних сил України на Курщині пройшло вже півроку. За цей час утримувана там територія, за різними оцінками, вона зменшилася майже вдвічі. Як ви гадаєте, чи складно буде утримати її до фактичного початку переговорів між Україною і Росією і ось цього ймовірного обміну територіями?
Ну, дивіться, з самого початку контроль на території не був основною задачею українського війська. Ми бачили маневрову війну. Тобто, заходячи в населений пункт, українські війська, вони не робили там опорного пункту, не робили якісь, вони заходили і виходили. Всі бойові дії з самого початку і донині вони йдуть навколо федеральних трас, навколо основних логістичних шляхів. І наступи йдуть вздовж цих, вздовж і з самого початку і досі там немає ніякої військово-цивільної адміністрації. Все, що цивільних, це військові. Тобто не планувалось утримувати у ці населені пункти. І зараз говорити про контроль якогось населеного пункту дуже і дуже важко, тому що війська українські, які заходять в населений пункт, вони виконують певні завдання і відходять, вони там не базуються. Єдине, де базуються, це Суджа і околиці. Все інше, воно, там є населені пункти, які переходили з рук в руки 4-5 разів. Розумієте? І те, що там росіяни контролюють там певний населений пункт, це досить умовно. Тому яким чином буде відзначатися, там немає лінії фронту. Лінію фронту в тому розумінні, яке ми бачимо на інших відтінках, там на Донбасі, там на Харківщині тій же, там біля Вовчанську, але тут її просто немає. Це населений пункт, це умовно контролюється Україною, умовно контролюється росіянами. Росіяни теж, вони не роблять якісь фортифікації і в цих населених пунктах вони не знаходяться. Вони знаходяться в зони ураження українських вогневих засобів. Тому як там це можна зробити, яким чином це можна контролювати, яким чином сказати, ми контролюємо там певну кількість квадратних кілометрів, ну, чисто з військової точки зору я не розумію.
Маємо ще півтори хвилинки. Хочу встигнути дуже важливе питання поставити. Не дати російським військам захопити Суми, північ, захопити Харків, схід. Так операцію на Курщині описав президент Зеленський, причому неодноразово. І вона унікальна тим, що вперше з часів Другої світової війни іноземні війська перетнули російський кордон, почали там бойові дії. Чи можна зараз говорити про якісь проміжні результати цієї операції, чи можете ви їх оцінити? Хвилину маємо на відповідь.
Проміжні результати є, те, що ми показали, що перш за все в цьому медійному плані. З військової точки зору, це я не згоден з президентом і іншими офіційними, які говорять, що ми збили російський наступ. Російські війська не знаходились в наступальному конфігурації, вони знаходились в оборонному. Якщо б це було наступальне, ми бачили зовсім інших військових. А так ми бачили кадирівців, якихось строковиків, а це не те, що. Але очевидно, що в медійному плані ця операція була виграшною.
Михайло Жирохов, військовий оглядач, був в етері «Свобода ранок». Пане Михайло, дякую вам за те, що долучилися до ефіру. В цьому відео ми говорили про операцію Збройних сил України на Курщині та вже відверту пропозицію Володимира Зеленського здійснити обмін територіями з Путіним, якщо, звичайно, дійде до переговорів. Чи вдасться це зробити? Чи пристане Путін на такі умови? Свої думки пишіть у коментарях, діліться цим відео. З вами був Богдан Логунов. Команда «Свобода ранок» бажає вам теплого і мирного дня. До зустрічі.